Глаза хороши, только мне полюбились состарие.
Тому що ви тут знайдете багато цікавинок і ностальгію з вашого дитинства.
Так.
Київ у кадрі.
Підпишіться, лайк.
Підпишіться, лайк.
Вітаю на каналі Київ у кадрі. Друзі, сьогодні прогуляємося по барахолці Почайна. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Протигази. Друзі, кому потрібно, будь ласка, приходьте на Почайну. Є будь-які, на будь-який смак. Тарілочки. Добрий день. Скільки тарілочки коштують?
Такие там в основном по двадцать, там одна только интересная интуриста.
двадцять. Угу. двадцять гривень за одиницю.
Кто-то на интуристе спер.
А годиночки такі скільки коштують? Жовтий цей.
А они сто гривен.
сто гривень. Така карда.
Морская пятьдесят.
п'ятдесят.
Высший офицерский состав сорок.
сорок. Значки. А ваза така скільки коштує? На Почайні можна смачно поїсти пловчик. Шашлик сто грам. сто гривень, плов вісімдесят. Смажена картопля з ковбасою п'ятдесят гривень. Шашличок в пропозиції. А у нее пластик. Доброго дня, пане Борисе, у вас нарада.
О, пане Віталік, добрий день.
Вітаю, вітаю. Щось цікавеньке придбали.
Да, дуже гарна річ.
Ага.
Советский Союз. Вот.
І ще й можна.
Да, ну только зараз надо поставить сюда аккумулятор, как говорится, батареечки, да.
Ага, акумулятор. Це радянський період, так?
Так, так, так.
О, Будь ласка, все новеньке, запах, запах такий ще пластику, радя-, радянського пластику.
Да, все добре. Пластик, да, да, радянський. О.
Да.
Раз и достали. Ви не думайте, ми не обломали нічого, Сань. Все добре, все добре, все добре, хлопці. Не, не, не. Щоб ви не думали, це все добре. Поняли? Да, да. А это мы громкость проверим, потом. Тут даже видишь, какая-то размер до, ре, ми, фа, соль, ля, си, наверное.
Так ви подивіться, навіть футболка пана Бориса під музикальний інструмент.
Да.
Подивіться, як гарненько.
Так.
О, лайк, пане Борисе, лайк.
Лайк. Лайк, лайк.
Лайк, лайк.
Лайк пану Віталію.
Цікаві вінтажні екземпляри. Запальнички. Зверніть увагу, пістолет. Вірніше, запальничка у вигляді пістолету. Заправляєш і користуєшся. Це взагалі як пістоль козацький. Взводиш двісті гривень, сто п'ятдесят. Дерев'яна люлечка сто гривень. Іграшка з дев'яностих. Будь ласка. Можна пограти. Ще хочу показати, друзі, такі скриньки Харків. Я збираю, вони з різним зображенням ідуть. У мене в колекції, здається, п'ять одиниць уже є. Це буде шоста. Ціна її сто гривень. Придбаю з великим задоволенням. Це скринічка від електробритви Харків.
Це статуетка оперної певиці Валентини Левко.
Валентина Левко, тобто з неї зроблено, так?
Городниця, так. Це наша українська оперна певиця.
Городницький фарфоровий завод. М, Скільки коштує?
Дві чотириста.
дві тисячі чотириста. Рідкісна статуеточка, дуже гарна. І наостанок, пані Олена, два слова.
Е, Друзі, запрошуємо вас на нашу барахолочку. Я думаю, що ви тут знайдете багато цікавинок і ностальгію з вашого дитинства.
Так. Так, дуже раді за запрошення, дякуємо. Це пока-пока.
Пока!
Ось. Добрий день. Дуже приємно. Це ось локація пані Олени, будь ласка, це головний вихід.
Можете зорієнтуватися, копійка. Йдучи до копійки, можна повернути наліво і зайти до пані Олени, придбати гарний фарфор. Пані Олена, ну у вас тут цілий зоопарк, зоопарк мрій, так?
Звичайно.
Це не просто барахолка, це, друзі, заповідник керамічної фауни. Ось, наприклад, баран виглядає так, ніби тільки що дізнався ціну на газ. Подивіться, який гарний, симпатичний. А поряд песики-близнюки. Можливо, це пуделі олені. Вуха довгі, носи рожеві, точно на морозі стояли. Але ні, сьогодні літо у нас. А ось черепашка і жабка. Одна справжній філософ, а інша ніби директор ринку, директор барахолки. Вони, мабуть, контролюють, щоб ніхто не вкрав самовар з желівськими котами позаду. Друзі, крута локація. Вітаю.
Добрий день.
Вітаю.
Вітаю вас, пан Віталій.
Пані Олена, радий бачити.
Я вже не без вас.
Ви на каналі Київ у кадрі. Вау, друзі, подивіться, яка краса. Це глина. З глини дуже корисно вживати будь-яку рідину, в тім числі і коньячок. Скільки коштує?
Три тисячі.
Три тисячі гривень.
Львів.
Львів. Такі чарочки файні, шість штук. Комплектик три тисячі. Собака не кусається, не покусає?
М, Мабуть, ні.
Ні?
Не сьогодні.
Ага. Не сьогодні. Сьогодні у собачки гарний настрій. Скільки коштує?
Тисяча.
Німець?
Е, ні, це Л Ф З.
Л Ф З. Дуже гарний. Яка кличка собаки?
Тузік.
Тузік, Тузік три тисячі. Цукорниця у вигляді грибочка.
Тригубовий.
Автор Тригубові. Скільки коштує?
вісімсот п'ятдесят гривень.
вісімсот п'ятдесят. А пташка така?
Пташка — це Васильківська майоліка, чудо звірі, тисяча триста.
Васильків. Так. тисяча триста. Ось дуже гарно. Хто виробник?
Е, начебто виноград завод.
Угу. І скільки коштує?
тисяча чотириста гривень.
Угу. тисяча чотириста гривень.
Полонський.
Полонне.
Іван Царевич.
Прямо пойдешь, славу найдешь, голову потеряешь.
Збоку також є напис, і ззаді також.
Полонне. Налево пойдешь, деньги найдешь, честь потеряешь.
І ззаді є напис.
Ага, зараз.
Рідко зустрічається з золотом.
Назад повернешь, бесславно умрешь. Ось такий цікавий вибір шляху, так?
Так, так.
Скільки він коштує?
дві тисячі сімсот.
дві тисячі сімсот гривень. А, а така вазочка?
тисяча чотириста гривень.
тисяча чотириста гривень.
Гутне скло, Львов.
Л К С Ф.
Чайниця.
Чайниця Київ.
Рідкісна, скільки вона?
шістсот гривень.
шістсот гривень. А така ваза?
Л К С Ф.
Ел ка ес еф. Підкажіть ціну.
Півтори тисячі.
Півтори тисячі гривень.
Буду знати, підпишусь обов'язково і буду вас рекламувати на своєму каналі. І також Київ у кадрі, Київ у кадрі.
Київ у кадрі. Підпишіться. Підпишіться, лайк.
Підпишіться, лайк.
<laughs> Рідкісний кавовий сервіс називається «Берізка». Має ручний розпис. Городницький фарфоровий завод три тисячі триста п'ятдесят гривень.
Зажигалки триста. Что тебе еще?
триста. Запальнички. Будь-який годинник триста, так?
Да.
Будь ласка. Ось дуже цікавий екземпляр запальнички. триста гривень за одиницю. Будь-яка. Подивіться, яка краса.
Смотрите.
Друзі, подивіться, яка красуня. А що вона вміє? Ага, перевтілюватися. Скільки коштує?
сто п'ятдесят гривень.
сто п'ятдесят.
Новенька.
Новенька ручна робота. Ну це просто, просто лялька. Друзі, ось така обстановка на центральному ряду барахолки. Різні пропозиції. Подивіться, і штоф, дитячі ігрушки, іграшки. Доброго дня. Рідкісний чайник. Баранівський фарфоровий завод. сто гривень. Баранівка. Чашечка п'ятдесят гривень. Зараз все повернемо так, як має бути. Ось наліпочка. двадцять п'ять гривень. Полтавський фарфоровий завод. Баранівка тридцять гривень. А такий красунчик скільки коштує? п'ятдесят гривень песик. А васильківська майолика? триста гривень. Доброго дня. Чашки горох. Городницький фарфоровий завод. Скільки чашечка коштує? тридцять гривень за одиницю. А така? тридцять. Подивіться, який гарний молочник Коростенського фарфорового. Так, яка його ціна? Ага, а масляночка? сто п'ятдесят. У вас, дивлюся, асортимент обновився.
Стаканчики по тридцать пять.
А така красуня скільки?
Э, Этот самый гнездечком тридцать гривен.
В гніздечку. Пташка. тридцять гривень пташечка. Дуже гарна. А намисто підкажіть, будь ласка.
сто п'ятдесят це Чехія, стекло.
сто п'ятдесят скло Чехія.
Ось така гарнюня.
Ваза мініатюра.
Угу.
Кришталева?
Ні, це скло. Вона дуже така мініатюрна.
Яка ціна її?
вісімдесят.
вісімдесят.
двести, двести пятьдесят.
Будь ласка, ножі пропозиції. Ціни різні. Від двохсот гривень до двохсот п'ятдесяти гривень.
Палець. Я трезвый на базарі хожу. Кравчучку нову купив. Конкретная фирма отдыхает. У нас президент клоун, а я его пытаюсь заместить. Мне ще надо пару штук гривен. Куплю два ящика водяри і поїду в этот, баллотировать. На війні я був, медаль не дали.
Тарілочки для перших страв, незабудки в новому стані, дуже гарні. Клеймо Баранівка тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Ціна двісті п'ятдесят гривень за одиницю. Продані через телеграм-канал. Сьогодні зроблю відправочку. О, лайк, пане Борисе, лайк.
Лайк. Лайк, лайк.
Лайк.
Самая нелепая ошибка, то, что ты уходишь от меня. Мишка, Мишка, ты вернешься, Мишка, позабудешь ты о шутке злой, снова улыбнешься деревне идет,
Оно помытое, сыто, чистенькое, не ржавое.
на окошко мое не поглядывай.
Там сколько, две? Не, две я по тридцать отдал.
Зря за три сотки мне не пиши фотографии свои.
Я же говорю, у меня человек пять штук взял на сотку. А то опт уже какой-то, <laughs> я уступаю.
Друзі, на цьому нашу прогулянку по барахолці Почайна будемо завершувати. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал Київ у кадрі. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!